Це кадри того, який зараз вигляд мають будинки, у яких ще вночі спали їхні господарі. Близько півночі російські ракети поцілили у будинки мирного населення Краснопільської тергромади. Оцей будинок зруйновано вщент, його господарі наразі у лікарні. Постраждали й інші обійстя по сусідству. У будинку Бориса Константиновича вціліло два вікна із понад десяти.
Було таке два взрыви. Один е, такий десь далеко, ми вже тоді с- с- схватились і в підвал собрались бігти, а воно друге як гахнуло, і скло полетіло, світло погасло.
Через влучання домівки на вулиці Олександра Шкурка залишилися без усіх благ цивілізації.
Газової труби, газу, світла. Вода поки що, ну, може, якщо світла не буде, то не буде ж і води. Вже другий раз теж те саме місто, тільки ж да, перелетіло той раз. А це вже ж перелетіло конкретно.
Пошкоджені будинок та гараж з автівкою, понівечені господарські споруди.
Я ще не спав. Був один приліт близько, мабуть, десяти кілометрів звідси. Я зрозумів, що це знову опять будуть по Краснопіллю попадання. І тому я встиг е, зібратися і розбудити свою маму та вийти у ванну кімнату. Там в мене перекриття з двох стін. І за рахунок цього, я думаю, що ми вижили.
Пані Наталя майже двадцять п'ять років працює у профтехосвіті. Її колеги, дізнавшись, що росіяни поцілили в господу жінки, приїздили з Сум допомагати розбирати завали.
Мої колеги тут разом зі мною з самого ранку. Вони допомагають, вони працюють.
Жінка показує, що в її домівці жодна кімната не лишилася неушкодженою.
Реставрувати щось тут, ну, тобто ми приберемо цей хлам, оце, все, що залишилося від, від кімнати. Будь ласка, оце дивіться, отам, от, оце отут я, ну, спала, скажімо так. І ну, подивіться, вирвана батарея, подивіться, яке тут там, яка там. Я не знаю, як ми вибрали, я просто не знаю. Я...
Що робити з будинком, сім'я не уявляє. Не знають, як діяти далі і родичі родини пенсіонерів, які нині в лікарні.
Тут операцію, щоб осколок достали, тоді вже будемо думати, що куди і як. Плити з другого поверха лежать на висоті пів метра. Це як ще живі залишились.
Подружжя зараз у місцевій лікарні.
З пораненнями нижніх кінцівок чоловік надавали допомогу. Ну, чесно я скажу, я була приємно здивована, коли ем че есники чи тероборона надали дуже гарну і Долікарняну допомогу. Жгути понакладали, понаписували, скільки вони їх наклали. І буквально, я не знаю, хвилин десь, мабуть, до десяти хвилин пройшло після вибуху, і він вже був доставлений у відділення. А в жінки контузія, страх, великий страх. Вона постійно плаче, плаче, вона не хоче дуже і спілкуватися з кимось.
Чоловікові зробили операцію. Йому в ноги влучили уламки російської ракети. Одну операцію чоловікові зробили, ще необхідне втручання, аби дістати осколок.
Дома був з дружиною в різних кімнатах. Тільки в кровать укрився, як бухне, кровать поперек, все, стіна і вікна, і стіна, кусок випало, і пиль туман така, що півчаса. Ну, в мене під тому завжди був этот фонарик, засвітив стовп пилі, нічого не видно. Ну, встав, а йти не можу. Во-первых, на полу всього повно, во-вторых, ноги відказали зразу. Ну, став у вікно світить фонариком, думаю, зараз сусіди ж прибіжать, побачать, що хоч хтось живий є. Точно, почали мені в ответ світить.
Від вибитих вікон до руйнувань, які неможливо відновити. Такі пошкодження нині фіксує місцева влада.
Понад тридцять будинків сьогодні пошкоджено, один будинок повністю зруйновано, декілька будинків взагалі не підлягають відновленню. Працює комісія селищної ради, вони обстежують, щоб в подальшому відшкодовувати людям збитки. Наразі звернень таких за поселенням до селищної ради не надходило. Фактично всі люди будуть виїздити до своїх рідних, близьких.
За словами Ірини Юхти, із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Краснопільській громаді пошкоджено майже сто будинків та комунальних закладів.